Вітаю вас, це програма «Наголос». Судячи за все, держава вдалася до чергової комунальної реформи. Стартують зміни зі столиці. Що це за реформа, чи існує альтернатива ЖЕКам і як зміни відіб'ються на якості та вартості послуг? Про це і не тільки ми розпитаємо у Олександра Сергієнко, директора Інституту міста. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, почнемо з того, скільки таких спроб реформувати Ж К Г було на вашій пам'яті і е, чим ця відрізняється від інших?
Ой, важко підрахувати навіть. Приходив новий міністр Ж К Г, приходив новий мер, приходив новий президент і анонсувалася якась реформа. Бо питання це дуже болюче. Якщо в радянські часи там можна було за десять гривень, а точніше карбованців, утримувати трикімнатну квартиру, то зараз е, ситуація, звісно, кардинально помінялася, але якість послуг жодним чином.
Що обіцяють цього разу?
Ну, е, міська влада проанонсувала те, що у нас буде тепер десять ЖЕКів. Ну, це чисто адміністративна реформа, вона направлена просто на скорочення управлінського апарату. Так можна вітати, що...
Тобто головна риса цієї реформи – скорочення апарату.
Так, звісно, просто...
Куди, куди подінуться люди, які залишаться без роботи?
Та ви знаєте, там двірники все одно залишаться, сантехніки залишаться, тепловики.
Оскільки я... А, сантехніки залишаються.
Ну, звісно, всі виконавці. Може е, змінитися щось, ну, я сподіваюся, що скоротиться саме управлінський апарат, там начальники ЖЕКів, чи там заступники, щось, щось в такому дусі.
Скільки зараз ЖЕКів в столиці?
Ой,
Приблизно хоча б.
я, я думаю, що вісімсот, десь шістсот, отак от. У всіх районах же по-різному, і називається воно по-різному.
Угу. Так.
Він може не бути не ЖЕК, а комунальне підприємство, да, дуже багато.
Ну, це зрозуміло, так.
Але пев, ну, певний сенс є в цьому, що в районі буде один відповідальний, диспетчерська служба, з якої треба буде питати. От. Мене, ви знаєте, більше е, турбує от, е, те, що написано в коаліційній угоді. Тому що те, що я почитав про житлово-комунальне господарство, е, мені зовсім не сподобалось. Таке відчуття, що раніше люди займалися грантовими проєктами по створенню О С Б Б, і тепер вони вирішили, що вони прийшли в парламент, от, і будуть там продовжувати тими ж проєктами займатися.
Угу.
Але відомо, що от ця політика ОСББізації, вона провалилася. Ми до кінця цього року у нас в Україні мало бути сімдесят відсотків О С Б Б.
Ну, погодьтесь, не, ніхто ж не визнає, що вона провалилася.
Ну, звісно.
Всі роблять вигляд, що все йде, все гаразд, все як, як, все так, як планувалося, чи ні?
От розумі... А погано те, що люди і продовжують вірити, проголошувати ці перші три пункти розділу про Ж К Г, це про О С Б Б. Ну, які можуть бути О С Б Б там в старих хрущівках, в старих будинках? Хіба люди візьмуть на себе відповідальність за ці зношені мережі, за неутеплені стіни, за старі вікна?
Ну, на папірі ж все гаразд. Обіцяють відремонтувати, передати, вкласти гроші.
Лише обіцяють. В законі про О С Б Б така чисто декларативна фраза, що якщо ви утворите О С Б Б, то вам зроблять капітальний ремонт.
Так.
А його обсяги, а що поміняють, а, а що мається на увазі під цим капітальним ремонтом? Хіба можна порівнювати сучасні будівлі, де є лічильники тепла в кожній квартирі, де стіни утеплені, де стеклопакети, порівнювати там з хрущівками, з забудовою шістдесятих, сімдесятих років?
Які ще риси цієї реформи, яку нам пропонують?
Ну, ви знаєте, от другі, дру, наступні пункти – це про е, термомодернізацію, про теплові лічильники. От е, нам обіцяють, що нам е, наступні два роки до початку сімнадцятого року е, встановлять лічильники в житловому фонді.
Угу.
Але зараз це, зараз необхідно це буквально. Яка може бути економія газу, яка може бути економія енергії, якщо вона не рахується? У нас Київенерго найбільший е, споживач газу в, е, тепло, в системі теплокомуненерго. Він десь десяту частину всього українського газу, який йде на опалення будинків, він споживає. Так у нього дві третини тепла от, відпускається без лічильників. Я у них питаю, почекайте, почекайте, а я не розумію, як ви от визначаєте, скільки там на школу, на дитсадок. А вони мені кажуть, а ми по заявкам. От я уявляю собі, сидить директор дитсадка, дивиться на стелю і пише, мені треба на сезон там сто двадцять чотири гігакалорії на папері.
Так.
А ті також на папері, ми вам надали сто двадцять чотири гігакалорії, а ніхто не поміряв, скільки надали.
Так, лічильника нам е, нема навіть на виході? Чи він... він...
На виход, на виході у них стоять, але ж людям важливо, що вони отримують, за що вони платять.
Так. А куди, куди воно йде потім? Угу.
Що ж вони платять за диряві труби?
Наскільки реальна перспектива встановки лічильників до сімнадцятого року?
Чергова обіцянка цяцянка. До сімнадцятого року всі забудуть про цю обіцянку. Якби нам сказали, що у нас найближчий опалювальний сезон почнеться уже з сто відсотків лічильників, оце б люди оце запам'ятали. А так за два роки це як О С Б Б. Зараз всі забули, що у нас до, до першого січня от наступного року, через місяць практично, мали бути сімдесят відсотків О С Б Б, а у нас їх там двадцять відсотків ледь є.
Угу.
І от ніхто про це не забув. Так само і з лічильниками. Якщо не встановити конкретний термін, якщо взагалі в законодавчо не внести зміни, що ви отримаєте ліцензію на теплопостачання лише якщо ви відпускаєте тепло за лічильниками і надаєте за лічильниками.
Це зрозуміло. Але все ж таки, якщо говорити про реформу, да, от, е, чи можете ви намалювати оцю схему? Так? Залишається десять ЖЕКів, ну, як пропонують. Да, е, що далі робити людям? Е, якщо, допустим, е, наприклад, вони живуть в одному районі міста, а ЖЕК знаходиться зовсім в іншому. Чи будуть якісь, е, якісь пункти, якісь приймальні? Як, як це буде е, працювати?
Е, ну, зараз курс взяли на те, що у нас, оскільки у нас тепер буде окремий виконавець на водопостачання, каналізацію, окремий виконавець на гарячу воду, тепло, е, окремі виконавці на газ і на ЖЕКи, на обслуговування будинків, то буде декілька е, так званих диспетчерських номерів.
Угу.
Якщо у вас проблеми по там, газу чи воді, ви в різні номери дзвоните, залишаєте заявку і вам її виконують.
Угу.
Ну, от така ідея, що так воно буде працювати. Е, ну, як воно буде, побачимо. Зараз важко сказати.
Складається враження, що система буде настільки е, громоз... громісткою, вона навряд чи зможе працювати.
Громісткою, да. Е, ви знаєте, уже зараз, ну це ж е, от знову таки е, непродуманість е, теоретики, якісь теоретики, які сидять там в Кабміні, в міністерствах і пишуть якісь е, нововведення. Е, навесні цього року прийняли такий е, дуже відомий в дуже вузькому колу експертів закон одинадцять дев'яносто вісім, яким зробили водоканали і теплокомуненерго виконавцями послуг. Раніше, так би мовити, водоканал, Київенерго до ЖЕКу, а далі ЖЕК робить це. І якщо якісь проблеми, люди знали, що от ЖЕК, ось він тут поруч, от телефон, от начальник, от майстер, дзвонимо, щось таке. Тепер, значить, зробили їх напряму виконавцями. Це значить, напряму треба укласти договори. А в Києві, наприклад, це мільйон договорів по теплу, мільйон договорів по гарячій воді, мільйон договорів по холодній воді.
Чисто технічно воно може, е, ідея непогана була спочатку, але реалізувати цю ідею, повісити дзвіночок на шию кота, щоб, не, щоб він мишей не їв, от, от цю, от цю завдачу якраз зробити неможливо. От до сих пір нема цих договорів.
Ви багато їздите по країні. Все ж таки, чи є приклади, де реформа Ж К Г зусиллями міської влади вже іде і е, є прикладом для того, щоб приїхати подивитися і перетворити тут?
Ой, ви знаєте, я о, днями познайомився, був в Рівному, познайомився з селищним головою Житомирської області. У нього селище п'ять з половиною тисяч. Він каже, я котельню всю викинув, всі труби порізали, здали на металолом і все перевели на електричне опалення. Провели нову проводку до будинків, в під'їздах, в квартирах, на кожну квартиру подається своя е, лінія.
Угу.
І е, поставили тризонні е, лічильники. І тепер вони гріють свої оселі вночі за самим дешевим тарифом. Поставили радіатори, які накопичують енергію, от вночі вони його нагріли, там е, керамічні, от, вдень вони віддають. Він, він каже, я, я плачу якісь копійки, щось каже, що е, ну, чи сто гривень, чи менше от, в опалювальний сезон за місяць. Ну, ви, ви...
І тут глядач каже, а де ж він гроші на все це взяв?
А от ви знаєте, от людина крутиться, от він їздить постійно. Вчора він був в Рівному на семінарі, сьогодні він їде до Гройсмана на нараду. Каже, в мене набір уже проєктів, я вже розроблені, затверджені проєкти, лише реалізація. Шукає в бюджеті місцевому, в якісь гранти, якісь позички, програми енергозбереження, є програма там рекультивації земель. Тобто, насправді, є програма «Вода України», є багато державних програм, які не виконуються, гроші під які лежать, але винути їх неможливо. Тобто, я вважаю, що це от чисто попалася енергійна, ініціативна людина на своєму місці.
А зараз з Києва йому пропонують починати нову реформу Ж К Г, яка стартує зі столиці, і е, як він буде на це все реагувати?
Я, йому це вже, слава Богу, що йому це не треба. У нього вже практично все зроблено.
Але ж це, це реформа, вона поширюється на всю країну.
От, ну, ну, я вам скажу, що найбільш постраждають мешканці великих міст, де є централізоване е, теплопостачання і водопостачання.
Угу.
Тому що система громіздка, поміняти її неможливо. Якщо селище п'ять з половиною тисяч можна перевести там на електрику і дуже швидко, <coughs> за пару місяців, то Київ не можна. Тобто ми будемо цей тягар нести ну, до кінця своїх днів, <laughs> скажімо так.
І тут от ключове завдання є взяти під контроль тих монополістів, та й Київводоканал, Київенерго, щоб вони працювали в інтересах.
Хто візьме їх під контроль?
Ну от, от тут е, два, два виконавця можуть або влада взяти, або громадськість. Громадськість, я нещодавно прочитав, газета, не буду казати яка, публікувала інтерв'ю з е, радником Київводоканала. Вона каже, тепер у нас буде, от хто по лічильникам платить, от той буде по лічильникам, хто не по лічильникам, тоді по загальнобудинковому лічильнику.
Угу.
Е, уже минулий місяць показав, що якщо е, розкидати от ті от загальнобудинково е, витрати на квартири, де нема лічильників, то у них виходить там Да, от хто по лічильник, вони заплатили, потім залишилась якась частина.
За мінусом е, тих витрат, які з лічильниками. Так, так. Угу.
Починають розділити між квартирами, виходить там десять кубів, дванадцять, не є навіть анекдотично вісімнадцять кубів.
Так. Угу.
Тобто, е, якщо порахувати, то це людина повинна в день і ввечері приймати ванну на чотириста літрів, щоб використати такі обсяги.
Так.
Е, і тут ключове насправді те, що е, мертвий закон був написаний. Закон був написаний так, якщо нема втрат, а перевірити це неможливо, тому що по квартирам треба ходити. І друге,
Ну, або по квартирам, або комісію слід визивати, щоб вона перевірила подвали.
всі, да, да, перевіряти підвали.
Да.
А друге, ключове, що е, має бути комісія від людей, від мешканців будинку, які будуть знімати показники лічильника. Водоканал всі ці там двадцять років, коли був написаний закон про житлово-комунальні послуги, ніколи цього не робив. І тепер він, значить, збирається всі втрати, які є в квартирах, які є в підвалі, які, ми, <coughs> можливо, є в, на, на відстані від лічильника до будинку, тому що лічильник може бути на декілька будинків стояти, от, так званий вузловий.
Так, так, так.
От. Так всі ці втрати ляжуть на людей. Хоча по закону, якщо ці дві умови не виконуються, відсутність втрат і комісія приймає, то повинно бути по нормативу. От в Києві п'ять з половиною кубів холодної, три з половиною гарячої. І тепер, уявляєте, через там тиждень-два прийдуть нові платіжки, там буде написано дванадцять кубів, п'ятнадцять кубів води. Ну, ну я, як це так? Ну, ну це ж явно відвертий обман, ну, трудящих, скажімо. І що будуть тоді люди? От як люди будуть робити? Вони просто перестануть платити тут.
Так.
От. І тоді виходить так, пів будинку заплатить, а пів не заплатить. Що тоді буде робити водоканал?
Я з вами погоджуюсь, але є в Києві територія, де не можна не платити. Я е, кілька слів е, під кінець нашої програми все-таки е, Що стосується метрополітену, е, кажуть, що будуть підвищуватися ціни. Наскільки мені відомо, у вас є особиста думка з цього приводу. Що ви думаєте, що ви можете сказати, і чи насправді е, яка цифра, на вашу думку, може бути е, справжньою?
Е, ну, я, можливо, скажу не...
Нагадаємо, що тільки зараз це дві гривні за, одну, за один поїзд.
Да. Я скажу непопулярні речі, але е, у нас така ситуація, що у нас в метро і в громадському транспорту двоє битих, одного небитого везуть. Тобто двоє платять за проїзд, третій пільговик.
Ну, хто, да, хто ж це дозволив?
За пільговика повинен заплатити або держбюджет, або місцевий, якщо це місцева пільга. Ні перший, ні другий цього не роблять. Тобто гроші е, там юридично закладаються при е, прийнятті бюджету, але фактично вони не сплачуються. І виходить так, що метрополітен навіть бере там кредити, щоб покрити якісь свої е, щоденні обігові витрати. А метрополітен – це е, дуже складна система. Це не так, як машину ти там зробив техогляд, і два роки можеш під капот не заглядати, там, знаєш, що вона <laughs> працює.
Ну, це зрозуміло.
От. А тут треба щоденно, це складна інженерна система. Якщо не робити певних регламентних робот, то це просто загроза для безпеки руху.
Угу.
Що стосується тарифу, то це завжди компроміс між е, можливістю платити людей і можливістю возити їх. Е, і завжди в, навіть в самих багатих країнах там досить помірковані тарифи, от порівнюючи з зарплатами, нам так кажуть, там один євро. Так у них зарплата тисячу євро, <laughs> розумієте? Ну що рівняти? Так от, е, як на мене, то економічно такий, е, е, соціально-економічний е, такий тариф, який би задовольнив і тих, і тих, це три-три з половиною гривни, не більше.
Так, так, так. Угу.
При цьому треба пільги як пенсіонерам як залишались, так вони залишаться. Це безкоштовний проїзд. І студентам, безумовно, треба надати там пільгові квитки.
Є, є думка, що найбільш постраждають студенти.
От.
Оскільки так.
Найбільш, можливо, є прошарок дійсно людей, які з, працюють на малу зарплату. Ну, такі люди, як правило, пере, перелаштовуються. Вони замість там метро, маршрутки сідають на одну маршрутку, яка їде довше, але це дешевше. Ну, е, по ним це вдарить, це, це безумовно.
Чи не здається вам, що е, рано чи пізно держава, ну, має визнати, що оці пільги, вони нічим не підкріплені? І, е, і, і, і починати їх відміняти, хоча це дуже непопулярне рішення.
От на, на жаль, да, на жаль, ну просто так скасувати їх не можна, тому що е, можна лише встановити нормативи пільг.
Так.
От. Але це ж, розумієте, це роблять політики.
Або так звана монетарна політика.
Е, вони не... От є, є політики, а є державотворці. Якби цим займалися державотворці, якби це був економічний рахунок, якби з людьми говорили, пояснювали їм, чому так, можливо, ситуація була б інша. Але ж політики у нас вони живуть обіцянками. Вони пообіцяли, от ми вам зробимо красиво, а проголосуйте за них. Проголосували і все забули. От, на жаль, так.
Коли слід очікувати підвищення?
Ну от побачимо, зараз прийшли так звані комбати в Верховну Раду, прийшли молоді, прогресивні.
Так.
От побачимо, чи зможуть вони переламати цю систему, коли влада почне все-таки працювати раціонально, а не на телекамери. От, на жаль, у нас вон, вони працюють на телекамери.
Будемо сподіватися, що це, це стосується, стосується і е, тієї самої реформи Ж К Г, з якої ми почали сьогоднішню розмову. Дякую, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». На цьому ставимо крапку. Сподіваюся, ці п'ятнадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.